Озвучували EVOLU STUDIO.
Привіт!
Привіт!
Я СонСан з TRI.BE.
Я Соїн.
Сьогодні ми вирушаємо! Ми їдемо в Україну.
Збираємось їхати з Кореї. Корея, бувай! Незабаром відлітаємо. Удачі нам! Ми їдемо до аеропорту. Ми прибули до аеропорту. Я приїхала в аеропорт, і погода була набагато холоднішою, ніж я очікувала. Я здивувалася, коли волосся Джинхі розлетілося через сильний вітер. Пощастило, що шапку не здув. Тому вона холодна, як лід. Я вже в літаку. Вгадайте, хто сидить поруч. Поруч зі мною Джінха і ця. Зараз у нас пересадка в Дубаях. До побачення!
До побачення!
Бувайте! 10 годин? Ого! Ми маємо пробути в літаку 10 годин. Ого! Вам цікаво, що ми робитимемо в літаку? Нарешті нам принесли їжу. Давайте покажу вам. Був вибір між курочкою та морепродуктами, і ми з Джінхою вибрали морепродукти. Зараз вам покажу.
해산물을 시켰어요. 보여드릴게요.
Кавун? Джінха сказала, що це морква. Кажуть, це смачно. Час скуштувати фрукти.
Ми прилетіли в Дубай.
했고요. 지금 초콜릿을 사고 이제 다른 매장으로 가고 있습니다.
Зараз ми купили шоколад і далі йдемо в інші магазини. Тут багато всього, правда?
여기 진짜 많아요. 그죠?
Тут ранній ранок. Не ранній, зараз 7 ранку.
아침 7시.
Зараз 7 ранку, а людей так багато. Думаю, вони, як і ми, тут транзитом.
약간 경유해서 가는 거.
Так, мабуть.
좋아, 일로 가자. 우리는 편하게.
Давай підемо сюди. Комфортом.
맞아요.
Поспішаємо, бо у нас мало часу.
저희는 지금 시간이 얼마 없기 때문에
Так, залишилась 1 година.
빠르게 투어를 하고 해야 될 것 같아요.
Я думаю, нам потрібно поспішати. Взуття таке миле. Привіт. Я завершила оглядати магазинчики безмитної торгівлі, ще чекаю на пересадку в Дубаї.
지금 여기는 두바이에서 경유를 해야 돼가지고 기다리고 있습니다. 제가 보여드릴게요.
Дозвольте показати вам, мені тут дуже подобається.
여기 지금 진짜 좋아요.
Ви відчуваєте затишок?
이 아늑함 보이시나요?
날씨가
Погода така класна, але надто спекотно.
여기 너무 더워. 너무 덥고
Жарко, але повинні чекати. Так.
저희 마케팅 언니가
Наш стаф купив нам багато шоколаду.
대용량의 키캣을 샀거든요.
Скільки це коштує?
이거 얼마죠?
18 тисяч вон. Що? Лише 18 тисяч вон?
저렴하다.
Дешево. Що вона ще купила? Вона купила духи.
향수 샀네, 이 애기가.
Дитина. Вона мене скопіювала. Ця крихітка купила парфуми.
켈리 언니 따라서 또 애기가 또 언니 따라하고 싶어가지고 또 향수 샀네.
Скопіювала Келлі. Правильно. Я хочу швидше піти і зробити багато фото.
얼른 촬영하러 가고 싶어요. 베이비야.
Крихітка, ти купила парфуми, як і вона?
또 언니 따라서 향수 샀어?
Так. Так? Ні, мені просто захотілося купити. Ну, парфуми теж дуже важливі. Як це було? Ти була щаслива? Так.
잠깐의 휴식이었나?
Хоч і була коротка перерва, це було чудово, проте дорого, як і очікувалось.
Так.
Так. Парфуми, вони такі маленькі, але думала, це приблизно 100 тисяч вон. Що? Чому так дорого? Я також була здивована. Мабуть, ви обрали дорогий бренд.
비싼 브랜드를 골랐나 보다.
Саме так, але я задоволена. Чудово. Привіт! Ми в літаку.
두바이에서 경유하는 비행기를 탔고요.
Скоро будемо летіти.
돼요.
Політ триватиме 6 годин.
걸리고
За цей час я збираюся поспати.
Sleep.
Я мало зробила, але я втомилася від довгого перельоту. Полетіли!